Президент України Віктор Янукович зустрівся із губернатором Вінниччини Іваном Мовчаном і доручив йому розвивати інфраструктуру села. Як розповів потім після зустрічі Іван Мовчан, глава держави дав низку доручень в аграрній та соціальній сферах.
Першочергове завдання – це розвиток інфраструктури села, це та робота, яка необхідна буде проведена в найближчий час щодо підтримки фермерів, середніх господарюючих суб'єктів, які є на території області, створення робочих місць і, безумовно, рівень заробітної плати. Це суттєві такі завдання, які ми відпрацьовуємо і над якими нам необхідно працювати в наступних періодах. Що стосується соціальної сфери, то Вінниччина запровадила певний формат роботи в питаннях соціально-економічного розвитку. Ми визначили пріоритети. Це і охорона здоров'я, освіта, благоустрій територій, екологічні питання. І над цим ми активно дуже працюємо.